Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Алгебра Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Завдання номер п'ятдесят два. Розв'яжіть рівняння. Починаємо. Переписали перше рівняння. І нам не подобається оцей знаменник, оці числа шість, вісімнадцять, двадцять сім. І тут треба помножити і ліву, і праву частину на таке число, щоб оці всі шість, вісімнадцять і двадцять сім можна було скоротити. Тобто нам треба помножити на число, яке ділиться і на двадцять сім, і на вісімнадцять, і на шість. Це ви шукаєте, по суті, ен ес ка трьох чисел. Найменше спільне кратне. Чисел двадцять сім, вісімнадцять і шість. Можна розкладати кожне число на множники, якщо пам'ятаєте, в шостому класі. І далі шукати ен ес ка. Але давайте я вам покажу більш такий швидкий спосіб, бо числа у нас невеликі. Давайте ще раз. Наша задача – знайти число, яке ділиться і на двадцять сім, і на вісімнадцять, і на шість. двадцять сім на вісімнадцять ділиться націло? Ні, не ділиться. Такий, такий вам лайфхак. Збільшуєте двадцять сім вдвічі. Це буде п'ятдесят чотири. І тепер давайте аналізувати. п'ятдесят чотири, звісно, на двадцять сім ділиться. Це буде два. Добре. п'ятдесят чотири на вісімнадцять ділиться. Це буде три. Добре. п'ятдесят чотири на шість ділиться. Це буде дев'ять. Все. Ви знайшли число п'ятдесят чотири, яке ділиться і на двадцять сім, і на вісімнадцять, і на шість. Все. Отже, ми тепер будемо наше рівняння і ліву, і праву частину множити на п'ятдесят чотири. Поїхали. Треба помножити кожний член. Запишемо. Ми будемо дріб множити на п'ятдесят чотири, тому пишемо п'ятдесят чотири перших одразу у вигляді дробу на в чисельнику сім ікс в знаменнику шість мінус п'ятдесят чотири перших помножити на дріб в чисельнику п'ять ікс в знаменнику вісімнадцять дорівнює п'ятдесят чотири перших помножити на чотири в чисельнику, двадцять сім в знаменнику. І зараз вам буде зрозуміло, для чого я це все робила. Треба скоротити п'ятдесят чотири і шість на шість.
Тепер нам треба в чисельнику дев'ять помножити на сім ікс, це шістдесят три ікс. Все, далі. п'ятдесят чотири і вісімнадцять на вісімнадцять. Тепер в чисельнику три на п'ять ікс це п'ятнадцять ікс, а в знаменнику один ми ж не пишемо. Далі. п'ятдесят чотири двадцять сім на двадцять сім. два на чотири – вісім, все, в знаменнику один. Ми отримали таке маленьке лінійне рівняння. Тепер треба в лівій частині обчислити шістдесят три ікс відняти п'ятнадцять ікс, це скільки? сорок вісім ікс дорівнює вісім. Ну і тепер треба поділити і ліву, і праву частину на сорок вісім. Тепер у нас в лівій частині х, а в правій частині вісім сорок восьмих. Ну і треба цей дріб скоротити на вісім. В чисельнику буде один, в знаменнику буде шість. Отже, х дорівнює одна шоста. І запишете потім відповідь х дорівнює одна шоста. Наступне. Переписали умову і розумієте, що нам треба помножити на таке число, яке ділиться і на чотирнадцять, і на сім, і на чотири. Так, давайте міркувати. чотирнадцять на сім націло ділиться, але чотирнадцять на чотири націло не ділиться. Отже, нам не підходить чотирнадцять. Збільшуємо чотирнадцять вдвічі, двадцять вісім. двадцять вісім на сім ділиться? Так, це чотири. Ну і двадцять вісім на чотири ділиться, це буде сім. Все. Ми знайшли число двадцять вісім, яке ділиться і на чотирнадцять, і на сім, і на чотири. І будемо множити рівняння і ліву, і праву частину на двадцять вісім. Пишемо. двадцять вісім перших помножити на в чисельнику два ікс в знаменнику сім, плюс двадцять вісім перших помножити на в чисельнику х в знаменнику чотири, дорівнює двадцять вісім перших помножити на п'ятнадцять чотирнадцятих. Тепер треба скоротити двадцять вісім і сім на сім. Тепер в чисельнику чотири, а чотири на два ікс – це вісім ікс плюс двадцять вісім і чотири на чотири. Тепер у нас сім ікс в чисельнику. Дорівнює двадцять вісім і чотирнадцять ділимо на чотирнадцять. один, там два, два на п'ятнадцять – це тридцять. І ми отримали звичайне рівняння. Треба в лівій частині обчислити це п'ятнадцять ікс дорівнює тридцять. Ділимо і ліву, і праву частину на п'ятнадцять, отже, х дорівнює два. Це є корінь вашого рівняння.
І наостанок переписали умову. Треба знайти число, яке ділиться і на дванадцять, і на вісім. Шукаємо. дванадцять на вісім не ділиться націло. Збільшуємо дванадцять вдвічі. Це буде двадцять чотири. Перевіряємо. двадцять чотири ж на вісім ділиться? Так, це буде три. Отже, двадцять чотири число ділиться і на вісім, і на дванадцять. Множимо і ліву, і праву частину на двадцять чотири. Треба не загубити оцей мінус і пишемо двадцять чотири перших помножити в чисельнику х в знаменнику вісім плюс один помножити на двадцять чотири дорівнює двадцять чотири перших помножити на х в чисельнику дванадцять в знаменнику. Тепер треба скоротити на вісім. У нас тепер в чисельнику мінус три ікс. В знаменнику один ми не пишемо. Плюс двадцять чотири дорівнює. двадцять чотири і дванадцять ділимо на дванадцять. В чисельнику залишається два на х, це буде два ікс. Все. Тепер нам треба всі буквені вирази в ліву частину, всі числові в праву. При цьому, коли переносимо через знак дорівнює, міняємо знак на протилежний. Далі треба обчислити ліву частину, це буде мінус п'ять ікс. І все це дорівнює мінус двадцять чотири. Тепер останній крок. Ділимо і ліву, і праву частину на мінус п'ять. Тепер в лівій частині у нас один ікс, пишемо просто х. В правій частині ми ділимо від'ємне на від'ємне, це буде додатне. Тобто я запишу у вигляді дробу двадцять чотири п'ятих. Ви знаєте, що дробова риска – це знак ділення. І давайте поділимо стовпчик двадцять чотири на п'ять. І це буде чотири цілих вісім десятих. Все, ми знайшли корінь рівняння, х дорівнює чотири цілих вісім десятих.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!